Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 2 жовтня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 60 110 особин за добу 500 і поранено 180 330 песиголовців за добу 1500, танків 2377 одиниць за добу 23, бойових броньованих машин 4975 одиниць за добу 26, артилерійських систем 1405 одиниць за добу 8, реактивних систем залпового вогню 337 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 176 одиниць, літаків 264 одиниці, гелікоптерів 227 одиниць за добу 1, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1015 одиниць за добу 6. Крилатих ракет 246 одиниць, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3796 одиниць за добу, 10 спеціальної техніки 131 одиниця. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Краматорському та Бахмутському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!